Всім привіт! Ви на каналі Ірина Литовка, Таро за покликом душі. Сьогодні ми подивимося з вами місто Мелітопіль, Запорізька область. Мене попросив подивитися це місто мій колега по YouTube, дуже попросив, тому що він був в мене на ефірі, сказав одну річ, що там вже готується місто під окупацією, готується референдум, і попросив просто подивитися це місто. <clears throat> Подивимося на колоді Таро Ленорман, і там ще далі подивимося, якщо буде потрібно, на колдовському Таро. От бачите, я вже задала місто Мелітополь, що там ситуація зараз. Буде декілька ракурсів. І так, що ж тут випало? Мелітопіль. Рыцарь мечей. Рыцарь мечей. Ну що ж, працюють професіонали, тобто військові. Так. Зараз буде все видно. Так. І так, що ми тут бачимо? Рыцарь мечей, дев'ятка пентаклів, карта мир, карта імператор, це вищі аркани, карта четвірка жезлів і карта колесниця. По рицарю мечів можна сказати, що це найомники. Тобто місто, да, в окупації. Місто в окупації. На дні колоди в нас шістка мечів, що каже про те, що Місто, бачите, сирена, пропонує дуже яскраві плани, якісь нові перспективи із-за кордону, але ці перспективи під червоним прапором. Якщо ви пройдете цей референдум, як вони зараз від імператора, імператора – це власний, амбіціозний політик високого гатунку, ну що сказати, ну пу. Да. Ми обіцяємо вам перспективи за кордону, але найомники обіцяють. Ми обіцяємо вам щасливе майбутнє, щастя. Ми обіцяємо вам мир, мирне життя. Ми обіцяємо вам, в общем, птічки, синички, це завжди балачки. Ну, це четвірка жезлів, це якби це таке дуже такі гарно сплановані плани, які вони хочуть там осуществити. Но тут карта, дуже хочуть це швидко провернути. Карта колісниця. Це ось така ситуація зараз в Маріуполі. Зрозуміло, да? Яка ситуація? Обіцянки, цяцянки. А ви мені пишіть, маріупольці, пишіть мені в коментарях, чи так це, чи ні. Давайте ми з вами подивимося, як до цих обіцянок, цяцянок від найомників, від тих окупантів, а тут дуже гарне слово найомники, тобто там не тільки росіяни, там ще й і люди різних національностей, тому що Маріуполь і сам це дуже багатонаціональне місто, там живуть дуже багато національностей. І ось ми зараз подивимося, як жителі Маріуполя проукраїнські, які чекають визволення, що вони вважають про ці обіцянки-цяцянки, що вони думають про українські жителі Маріуполя, що вони думають, гадають про ці обіцянки-цяцянки. Вісімка пентаклів. Далі йде четвірка пентаклів, справедливість. Далі колісниця, колесниця. Знов же ж таки оці четвірка жезлів.
О, все правильно. І тройка мечів. Трійка мечів. Так от, що гадають про українські жителі Мелітополя, які чекають Україну. Я не сказала українці, а про українські, тому що багато національностей. По вісімки пентаклів. Оці всі, це непогана карта. Прогрес, да? Плодородність, тут четвірка пентаклів, що ріг изобилия, які обіцяють прогрес, ріг изобилия, по справедливості. Вони швиденько за цими балачками, тільки закінчиться референдум, побалакають. І що воно призведе? До розбитих сердець, на дні трійка мечів. І до повного обнуління всіх обіцянок цицянок по справедливості. Оце вважають проукраїнські жителі Мелітополя. Бачите? Що їм в черговий раз оцей мир розіб'є серця, приведе по мечам до конфронтації. Конфронтації, ругань, ну, з хамоватими якимись людьми, понімаєте? Мабуть, що буде там гризня між собою після того, якщо він пройде цей референдум. Тому що буде повне обнулення, жебратство, обнулення, це шаг в нікуди. Це от як дурак іде, він нищий, обідраний, з котомочкою, один такий тормозок маленький, іде дзвеніть на весь світ, ось бачите, дзвоник. Але як дурачок в цьому колпаку, і одна нога в нього вже боса, вже їх розули, тобто на лапшу навішали на уші, а він все одно йде. Отак вважають проукраїнські жителі Мелітополя, що нічого хорошого це не приведе. І дуже швидко воно все поміняється. Ну, звичайно, в Мелітополі є люди, які чекали. Навіть я дивилася по Ютубу, виступав якийсь німецький журналіст, я не удостоїла його честі запам'ятовувати його ім'я, що начебто люди ходять там дуже принишкливо по Мелітополю. Не ті, що, каже, не хочуть окупації, вони, їх видно, каже, одразу. А ті, що чекали, вони ходять також з опущеними головами і шепчуть: «Не уходите».
Так правда це чи ні? Чи радіють інші люди, ті, що чекали оцей мир, оцьому всьому, цій події, що зараз Мелітополь у володінні якихось непонятних людей? Давайте подумаємо, що вони думають, ці люди? Да, вони радіють. Да, навіть можна і не продовжувати. Сяє сонечко, вони радіють, що зайшли оці дуже сильні люди. Да? Ну, король жезлів – це дієві якісь люди. Да, сила, силовики. Ну що, можна далі не продовжувати. І вони вважають, що ці сильні люди, тобто військові, сила, бачите, принесуть їм ось таке світле життя, сонечко. Але не забувайте, що тут дітки всі роздягнуті, бачите, чомусь під цим сонечком. А сонечко на шкіру, да, не захищено. В них нема захисту, вони беззахисні, ці дітки. Так і ці люди, які довірилися оцій владі, оці люди. До речі, їх не дуже такий великий процент, які думають, що в них буде щасливе життя сімейне. Дітки тут не захищені, вони без одягу, їх обпече оце сонечко, яке вони чекали. Ну, якось так. Сподіваюся, ви зрозуміли. Чи пройде референдум у Мелітополі? Чи буде цей референдум в Мелітополі? Чи дійсно він пройде? Чи дійсно пройде референдум в Мелітополі? А ви мені, хто з Мелітополя, пишіть питання, які я ще не затронула. Шістка жезлів. Ну, взагалі-то це рішення вже прийняте якесь таємне, і шістка жезлів по класичній колоді – це перемога. Пройде, але, <laughs> бачите як, під дев'яткою мечів. Але хочу сказати, що 50 на 50. Може пройти? Ті, хто буде не согласен, посадять дев'ятка мечів, закриють, ну, щоб вони не сильно возмущалися, бачите? От. 50 на 50% прийде на цей референдум.
Ну, а рицарь кубків, це говорить про те, що щось їм там замилять якісь очі, їх будуть соблазнять, понимаєте? Ну, знову ж таки, лапшу на уши вішать по рицарю кубків. Это, якщо дивитися на відношення, ну це чисто, це будуть соблазнять чимось. От тих, хто не згоден до цього референдуму. Ну, а чи пройде? Рішення вже є. Ну, більш те, що пройде. Бачите, цих, хто не хоче, посадять, іншим будуть замилювати очі. Але це ще, знаєте, 50 на 50. 50 на 50. Давайте подивимося остаточно. В серпні пройде референдум? Яка карта випаде? Да, ні. Будемо уточняти. В серпні пройде референдум в Мелітополі? В серпні місяці. Імператриця. Імператриця – це головний аркан, яка відповідає за изобилие, творчий потенціал, далі порозуміння. А я спитала, чи пройде, чи не пройде. Жезли, десятки. Ви знаєте, може бути так, що заставят, король мечей, заставят, заставят, загонят, зашпіонять. Четвірка мечів – це тих, хто не хоче, найдуть і загонять. Ну, можливо, що так, може пройти. Але це ще так, знаєте, 50 на 50. А треба ще подивитися. Треба подивитися Мелітополь, Мелітополь. Значить, я на іншій колоді подивлюся. Чи будуть там якісь дії такі, чи обставини? Я вже боюся казати, бо так канал притормажують, які там будуть дії військові, ну, поблизу Мелітополя, у серпні місяці. Дивимося тільки серпень. Чи будуть якісь бойові дії в Мелітополі в серпні місяці? Давайте подивимося. Будуть, да, фараон мечей.
Фараон мечей. Це дуже-дуже він під охороною, дуже там враг осів, окопався. В большой спешке, в большой спешке. Ну, знов же ж таки, зараз подивимося, що вони будуть робити. Секрет. Знаєте, в серпні він не буде визволений, тому що тут при всі засоби застосовуються, щоб це місто було під охороною. Як тільки можна, всі засоби по магу, це все використовують. Велика спешка, дуже спішать, тайно. Поки що їх дії, звісно, я спитала, чи будуть бойові дії, ще не розкривають карти насчет українських військових, але те, що вони спішать, щоб наші військові, єдине, що можу сказати, сюди не прийшли, тому що в них підгорає. Підгорає. А вони розуміють, що шестерка пентаклів, хтось дуже гарно їх проспонсірував. Проспонсірував це місто, щоб провести оцей референдум. Дуже там ресурсу багато. Можливо, і зброя якась така є. Хтось подарував, хтось надав зброю, якою вони там охороняють це місце. Але в них підгорає. Підгорає страшно, вони спішать. Але дуже вони там сильно окопалися. В серпні ні. Так. Тепер давайте подивимося пораду. Я вже і так затягнула. Порада жителям Мелітополя, тим, хто хоче повернутися в Україну, порада жителям Мелітополя. Хочу сказати вам, мої любі українці, хто в окупації, звичайно, вам треба вести себе дуже хитро, дипломатично, не виказувати своє таке щире. Якщо дієте, то таємно. І ось подивимося, яка порада від карт Таро. Що робити, як діяти жителям Мелітополя, проукраїнським жителям Мелітополя, які чекають на перемогу України і знаходяться в окупацію. Порада жителям Мелітополя. Карти дуже погано тасуються, але дуже гарні. Порада жителям Мелітополя.
Так. Дві карти. Так, порада. Знаєте, ви бачите, порада. Чекайте, перемога обов'язково прийде. У вас буде щасливе життя в Україні. Все повернеться. Але зараз, саме в цей час, зараз серпень місяць, по сімки пентаклей, щоб вам не бути з розбитими серцями, треба почекати. Чогось не вистачає, чогось не вистачає поки що для звільнення вашого міста. Треба зібратися з мислями, перезавантажитися. Тому що неможливо зараз визволити, може бути жертв багато, по тройки мечів. Треба перезавантажуватися. Бачите, сімка мечів каже про те, що у вас дуже багато, ну, таких, що зрадили ваше місто. По сімки мечів. Була зброя украдена, да. І от він украв, в нього украв, і частково ще зброя там охороняють вас, оці найомники. Вісімка кубків каже про те, що, можливо, зараз, знаєте, як <laughs> в тому одному з фільмів, ти, каже, не переживай, перекинь думки на хазяйство. Можливо, вам зараз лучше зайнятися якоюсь справою. Зараз у вас там, звичайно, в окупації все порушене і торговля, да, розвинута. От перекиньте, тому що це карма, це ваша доля. Перетерпіти оце все знущання, яке зараз над вами. І все налагодиться по десятки кубків. Все налагодиться, все повернеться. Но зараз не на часі, поки що терпіть. Терпіть, хитруйте, нічого такого не лізьте на рожон. Потерпіть трошки. Ось така порада жителям Мелітополя. На цьому я буду завершувати цей довгий розклад по Мелітополю. Пишіть, будь ласка, мені коментарі, якщо ви додивилися до кінця, ставте лайки, дизлайки, підписуйтесь, поширюйте. Підписуйтесь на канал Ірина Литовка, а також дивіться в мій інфобокс, в мене є група Таро. Таро за покликом душі в Телеграмі. Добро, туди заходьте, добро пожаловать, я вас там чекаю, можемо консультуватися на особисті питання.